Всем привет, это відео від Іванича. Це є скутер сорок дев'ять і дев'ять кубів. Назва без назви. Це ваше виходить тіло без душі. Багажник. Вмістительний. Чекушка влазить. Все, що треба. Отвертка, ключик. Запасна прокладка на чорний день. Ну то таке. Ми його тільки зробили, хлопці. Так що ви не дивуйтеся, що тут таке о. Мотор. Перейдемо до моторного відсіку. Тут карбюратор. Підв'язаний дротиком. <laughs> Щоб фільтр не набиралось масло. Мотор вмістительний, маленький. Такий не видно пластмасу. Затикнули його, в общем, пластмасою. Не дають йому доступу до життя. Стартер. Клинить. Так що бак. Бак на три літри. Чи на чотири?
На чотири.
На чотири літри. Тільки заправили. Ти вже устали стільки?
Да.
Покаталися, покупалися. О. Що вам сказати? Передні тормоза дискові. Ось видно. О. Це в нас тюнінг від хазяїна був. Тюнінг гарненький, шлангочка, все в порядку. Якісь надписи пишуть, хрен знає які, міг би й помити. Болотник. Болотник рідний. Ми раз їхали, глушака згубили, так що він тут стерлося трошки, то, то таке. Амортизатор задній один, потік вже видно. Зразу видно, що потік. Мотор видно звідси. Щось треба, можна спіздити тут. От взяли ту шлангочку, видірнули, все, бензину нема. Лапка двойна обгризена. Якийсь, блядь, хуй обгризне. Заднє колесо для болота, так само і переднє. Скутер вездеход, в общем. По трасі йде непогано, сто десять, сто вісімдесят, так пре добре. Фари, фара гарна. Поворот дротиком підв'язаний, бо падали. Це таке. Спідометр. В общем, перевіряли на місці, хто крепший, фура чи скутер. Перевірили, скутер пролетів, і спідометр трошки обламався. Ну, водія фури, звісно, інфаркт стався, в ДПСників теж. Що тут, а? Влетіли в фуру, вилетів. От, пасажира одного згубили, що досі не знайшли. Ну, відлетіло. От жидкость на передній тормоза стоїть. Задній барабанів немає. Руль. Тормоза зажимати тільки ці, тоді заведеться. З кнопки. Ану. Акумулятор сівший, не трогай. Фари.
Блядь. Повороти. Лівий, правий. Дальня, ближня. Бібікалка. О, робить, працює. Ну що вам сказати, пластик в хорошому стані, фара ось тут є. Обична лампочка стоїть.
Не бит, не крашен.
Ні бит, ні крашено, раз як йобнули, дали двом дівкам. Вот вам і тримайте последствия. Потримали. Тута дали другу покататись. Отут лопнуло, тут лопнуло. Ну що вам сказати, дебіли їздять. Хазяїн обматюкав, обплював. Тюнінг домашній, що ви хочете? Ось. От дебіли знов їдуть на тому мовчак. Ну поїхали. Їздить, блядь, купив нового поршня, їздить сто десять. Піздець тому поршню, вам так скажу. Тут лапка робоча. Бо знаєте, який заводиться. Варіатор ціленький, тримається. Що все, тут чуть-чуть тече щось. То так, заводський брак. Тормоза. Все працює, я вам скажу. Їде пиздецово. Тепер заводимо. Але я боюся. Ну як сказати, працює гарно, тихенько. Ось тут ми зараз що зробимо трішки, тут з глушака. Ой. Тут з глушака трошки. Оце, що я вам казав, проблемка, западає е, генератор. Стартер той. Ось звідси з глушака трішки дує. Тут заробимо, буду робити тихенько. Кришечка все захищає. Холодний той димить, не дивуйтесь. Робить тихенько, гарненько. Що вам сказати? Підписуйтесь на наш канал від Вадимича і Іванича і будете бачити класні відео. Все, в следующем випуску ми будемо знімати два ровера.
Oh, mama.